Вітаємо вас з сонячної Хорватії. І є можливість, друзі, дізнатися у Оксани Володимирівни також думку, чому саме Fitline? Що це дає? Чому вибір впав саме на Fitline?
А я так розумію, що нашим глядачам не слід пояснювати, чому сьогодні поряд з традиційними продуктами харчування мають бути продукти клітинного харчування. Це окрема тема. От із усього того, що в світі це більше двадцяти тисяч виробників виробляють дієтичні добавки, продукти функціонального харчування, як би їх не називали, але по суті це те, що заповнює наші дефіцити в раціоні поживними речовинами і тими компонентами, які є вітальні, тобто наше життя від них залежне. Чому Fitline? От двадцять років майже, більше трішки, я використовую дієтичні добавки в своєму раціоні і, відповідно, для своїх пацієнтів. А рік назад для мене було відкриттям, що Fitline дає дев'яносто вісім відсотків доступності, біодоступності. Тобто кожен мікрограм поживних речовин піде саме туди, де вони потрібні, на рівень клітини. І це для мене просто перевернуло світ доповненого харчування, тому що сьогодні а, самодостатній асортимент Fitline покриває всі мені необхідні а, ті чи інші там дефіцити і потреби. І Fitline можна дійсно доповнити свій раціон і раціон наших діток, так, щоб діти були здорові, дорослі були здорові, щасливі. Тобто це на сьогоднішній день вибір без вибору. А ті люди, які шукають для себе, як за допомогою натуральних продуктів харчування збалансувати свій раціон, так, щоб закрити всі потреби додаткові. Fitline на сьогоднішній день це от єдино можливий варіант. Ми вам зекономили час і кошти, тому що, повірте, двадцять один рік мого особистого, як фахівця, пошуку таких продуктів, от уже впродовж року більше, ніж Fitline, я більш нічим не доповнюю свій раціон.